Привіт, мої хороші. Оце наслухалась я тільки що оцієї зустрічі нашого героїчного президента Зеленського з оцим отреб'єм в червоній краватці, яка сидить старе, немічне, яке чіпляється не тільки за своє життя, але й за свої гроші, розуміючи, що їх в могилу він не забере, але все одно це вже якийсь рефлекс триматися за свої мільйони і мільярди. І сидить оце чмо і несе абсолютний абсурд. От для мене з ним було все ясно, з цим Трампом, коли він абсолютно на тверезому оці сидить і говорить Зеленському про те, що Путін насправді хоче миру. Це треба бути або повним конченим гівном, ну, або просто розумово відсталим. І в обидвих варіантах народ Америки програє. Я не знаю, як довго вони будуть терпіти оце знущання над собою. Бо авторитет Америки вже впав. Саме от авторитет. Да, вони багаті, да, в них є зброя, але те, що зробив Трамп з ними, з американцями, це абсолютно абсурдщина. Це навіть не можна порівняти з тим, що робить Путлер зі своїми росіянами. Ну, росіяни, вони якось зомбовані за 25 років, що вони вже навіть і не ропщуть. А в Америці це все нове, ось воно з пилу, з жару. Да, як країна, яка там розмахувала своїми флагами, кричала, що ми там чи не міжнародні поліціянти, самі розумні в світі. Вони віддали свою країну якомусь, ну, чистої води маразматику. Я як лікар кажу, що я от підозрюю, що Трамп з деменціями, бо йому задають питання про гарантії для України, а він сидить і розказує про те, що зробив Байден, до чого тут Байден. Тобто він навіть не зв'язаний з питаннями кореспондентів. Ну, мені ж так от в цій ситуації жалко Зеленського. І я бачу, що він настільки класна людина. <laughs> Він так все це наживо от сприймає. Ось здоров'я йому і сил. Ну і всім нам, українцям. Слава Україні і героям нашим слава!